Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story: China has the world's largest standing army, but is its ability to fight wars as good as Beijing says?
Я Тіффані Маєр. Китай має найбільшу у світі постійну армію. Але чи така її здатність вести війни, як стверджує Пекін? Один високопоставлений військовий чиновник у цьому сумнівається.
A remark from a top military official is casting doubt.
解放
Китайські військовики сильні зовні, але слабкі всередині.
Chinese military is tough on the outside but weak on the inside.
Вся армія прогнила зсередини.
U.S. intelligence sounding the alarm to the Senate, warning America is facing an increasingly fragile world order, highlighting China's threat.
Американська розвідка б'є на сполох. Вона каже, що США стикаються з дедалі більш крихким світовим порядком, наголошуючи на загрозі з боку Китаю. А що про це думаєте ви, напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Despite former President Trump flipping his support for banning the app, we look at why. Where does China's warfighting capability actually stand?
Наскільки сильний бойовий потенціал Китаю, заява одного високопоставленого китайського військовика викликала багато запитань.
A remark from a top Chinese military officer is raising questions.
У Китаї найбільша у світі постійна армія та флот, але також відомо, що в них панує серйозна корупція.
China has the world's largest standing army and navy, but corruption inside the military is known to run deep. Here's a closer look.
A remark from a top Chinese official is catching the media's attention.
Недавно увагу медіа привернула заява одного із високопоставлених китайських військових чиновників.
Called He Weidong is the vice chairman of China's top military command, the Central Military Commission.
Хе Вейдун, заступник голови Вищого військового командування Китаю Центральної військової комісії. У своїй заяві під час найважливіших політичних зборів року він пообіцяв припинити так звану фальшиву боєздатність Китаю.
Political gathering of the year, he pledged to crack down on what he described as China's fake combat ability.
На думку експертів, це може означати, що здатність китайських військовиків вести війну не така гарна, як Пекін її підносить.
Experts say he could mean the Chinese military's ability to fight a war isn't as good as Beijing makes it out to be.
Причина – велика корупція.
That's due to widespread corruption.
腐败问题主要是贪污，在
В армії багато корупції.
Lots of graft in the military.
Чиновники могли перебільшувати бюджетні цифри під час купівлі нової зброї чи обслуговування техніки, а потім клали зайві гроші собі в кишеню.
Officials could exaggerate budget numbers when buying new weapons or maintaining equipment, then put the extra money in their own pockets.
And just this January, He Weidong said the military has zero tolerance for corruption, a long-running issue.
У січні цього року Хе Вейдун зазначив, що корупція в армії неприйнятна і що це давня проблема. Китайський лідер Сі Цзіньпін заявив, що намагається її викорінити.
Chinese leader Xi Jinping has said he's trying to root it out.
За останні десятиліття понад 170 генералів потрапили під слідство за звинуваченням у корупції.
Over the past decade, over 170 generals have been investigated for corruption.
Торік у грудні Пекін вигнав 9 високопоставлених військових офіцерів зі свого законодавчого органу.
The most recent purge came last December, when Beijing ousted 9 high-level had worked for the Chinese Communist Party, or CCP's Arms Procurement Department, long believed to be susceptible to corruption.
Влада не назвала причини їх усунення, але деякі з них працювали у відділі закупівель озброєнь КПК, який, як давно вважають, загруз у корупції. А раніше Пекін звільнив свого міністра оборони Лі Шанфу.
Before that, Beijing fired its defense minister Li Shangfu 2 months after he disappeared from public view.
До цього на 2 місяці він зник із поля зору громадськості. Лі очолював відділ КПК з розроблення обладнання і вважалося, що він був замішаний у шахрайстві.
Li used to head the CCP's Equipment Development Department and was believed to have been involved in fraud.
解放是向外强中干的。
The Chinese military is tough on the outside but weak on the inside.
Китайські військовики сильні зовні, але слабкі всередині. Армія прогнила зсередини.
There are a lot of worms inside the military.
Корупція – це структурна проблема. І якщо Сі Цзіньпін і далі викорінюватиме корупцію, військові сили можуть розвалитися або чинити опір.
Corruption, there is a structural problem. If Xi Jinping keeps rooting out the corruption there, the military could collapse or harbor a resistance against him.
Експерти зазначають, що фальшивий бойовий потенціал також може означати, що командири перебільшують бойові можливості, коли звітують перед вищим керівництвом.
Experts noted combat capability could also mean commanders are exaggerating warfighting capabilities when reporting to upper management. All of these issues could heavily impact the military's ability to fight a war.
Усі ці проблеми можуть сильно вплинути на здатність армії вести війну.
Top intelligence officials with the CIA, FBI, and the White House just delivered their annual assessment of global threats.
Високопосадовці ЦРУ, ФБР та Білого дому подали до Конгресу свою щорічну оцінку глобальних загроз. Вони заявили членам Сенатської комісії Конгресу, що Америка зараз стикається з дедалі більш крихким світовим порядком і що особливу загрозу становить Китай.
They told a Senate panel that America now faces an increasingly fragile world order and that China stands out among the concerns. Watch.
Сьогодні Сполучені Штати стикаються зі все більш складною та взаємопов'язаною загрозою.
Today, the United States faces an increasingly complex and interconnected threat.
Avril Haines is the Biden administration's director of national spy chiefs.
Евріл Гейнс – директор національної розвідки при адміністрації Байдена.
She pointed to power competition, transnational challenges, and regional conflicts, calling them challenges to an already fragile U.S.-led world order.
Вона та інші два керівники розвідки назвали головні загрози для крихкого світового порядку – це боротьба за владу, транснаціональні проблеми та регіональні конфлікти.
The assistance that is contemplated in the supplemental is absolutely critical to Ukraine's defense right now.
Передбачена допомога наразі є абсолютно необхідною для оборони України. Директор ЦРУ Вільям Бернс також закликав Сенат не припиняти підтримувати Україну.
CIA Director William Burns also urged the Senate to keep supporting Ukraine.
If we're seen to be walking away from support for Ukraine, not only is that going to feed doubts amongst our allies and partners in the Indo-Pacific, it's going to stoke the ambitions of the Chinese leadership in contingencies ranging from Taiwan to the South China Sea.
Якщо всі побачать, що ми відмовляємося підтримувати Україну, це не лише викличе сумніви в наших союзників та партнерів в індо-тихоокеанському регіоні, а й підігріє амбіції китайського режиму в різних сферах – від Тайваню до Південно-Китайського моря.
Last month, the Senate passed a $95 billion aid package for Ukraine, Israel, and Taiwan, but House Speaker Mike Johnson has yet to show any interest in allowing the House chamber to vote on it.
Минулого місяця Сенат ухвалив пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню обсягом 95 мільярдів доларів. Але речник Палати представників Майк Джонсон досі не поставив його на голосування.
He's repeatedly said the House would not support foreign aid until the government directs funds to managing the southern border crisis.
Він неодноразово заявляв, що Палата не підтримує допомогу іншим країнам, доки уряд не спрямує кошти на врегулювання кризи на південному кордоні.
A bill that could decide TikTok's future up for a House vote Wednesday.
У Конгресі США голосують за законопроєкт, що вирішить майбутнє Тіктока в Америці.
The proposed measure would ban TikTok from app stores unless it's separated from its Chinese parent company, ByteDance.
Він може виключити соцмережу з магазину застосунків, якщо вона не відокремиться від своєї китайської материнської компанії ByteDance.
Leaders of the House panel on the Chinese Communist Party are demanding that app stop its latest pressure campaign, urging its roughly 170 million U.S.
Комісія Конгресу США з питань Китаю також вимагає, щоб соцмережа припинила свою кампанію, в ході якої закликає приблизно 170 мільйонів американських користувачів до активних дій напередодні голосування.
users to take action ahead of the vote. NTD's Jeremy Sandberg more.
Керівники спеціального комітету Конгресу США з питань Китаю сказали Тіктоку припинити вводити в оману користувачів неправдивою інформацією про законопроєкт, що покликаний відокремити соцмережу від впливу Китайської комуністичної партії.
Leaders of the Select Committee on the CCP told TikTok on Tuesday to stop deceiving users with false information about a bill meant to purge the app of Chinese Communist Party influence. Chairman Mike Gallagher and Ranking Member Raja Krishnamoorthi accused TikTok of spreading false claims to manipulate and mobilize Americans on behalf of the Chinese regime.
Голова комітету Майк Галахер та член комітету Раджа Крішнамурті звинуватили Тікток у поширенні хибних тверджень з метою маніпулювання думкою американців та мобілізації їх на користь китайського режиму.
Accused TikTok of spreading false claims to manipulate and mobilize Americans on behalf of the Chinese regime. As outlined in our bipartisan bill, if TikTok is completely divested by CCP-controlled ByteDance, if there is a separation, the app can remain in the United States.
Як зазначено у нашому двопартійному законопроєкті, якщо TikTok буде повністю відокремлений від компанії ByteDance, яку контролює КПК, якщо відбудеться відділення, то соцмережа зможе залишитися в США.
The letter includes a screenshot of TikTok's pop-up with a red Call Now button.
Це скриншот вікна TikTok з червоною кнопкою, що закликає до дії.
The rally call asks users to speak up now before the government strips 170 million people of their constitutional right to free expression.
Соцмережа просить користувачів висловитися прямо зараз, поки уряд не позбавив 170 мільйонів людей їхнього конституційного права на свободу слова.
TikTok claims the measure is equivalent to a total ban.
TikTok стверджує, що цей захід рівносильний повній забороні.
The bill would give TikTok's Chinese owner ByteDance about 6 months to divest the short video app.
Якщо закон ухвалять, у материнської компанії TikTok ByteDance буде близько 6 місяців на те, щоб відмежуватися від застосунку для перегляду коротких відео.
The two lawmakers noted TikTok had solicited location information in its campaign, calling the act a new low. The House is set to vote Wednesday under fast-track rules that require a two-thirds yes vote for the bill to pass.
Президент Байден заявив, що підпише законопроєкт, якщо він пройде через Конгрес. Минулого тижня Комітет Палати представників одностайно проголосував за просування законопроєкту.
President Biden says he would sign the bill if it passes Congress. That's after a House committee unanimously voted to advance the measure last week.
Представниця демократів Дебі Дінгел каже, що вона та інші члени комітету проголосували за те, щоб відокремити TikTok від Китайської комуністичної партії, а не за те, щоб його заборонити.
Democratic Representative Debbie Dingell said she and other committee members voted to separate TikTok from the Chinese Communist Party, not to ban it.
We've had
Briefings. I thought long and hard, and quite frankly, what TikTok did on Thursday, flooding my office and other offices with calls of kids who didn't know why they were calling us, shows the kind of control that they have.
У нас були секретні брифінги, я давно думала. TikTok паралізував мій офіс та інші офіси дзвінками дітей, які взагалі не знають, навіщо нам дзвонять. Це показує, який він має контроль. Я хочу, щоб TikTok і далі працював, але я не хочу, щоб Китайська Народна Республіка контролювала дані та доступ до них, а також маніпулювала ними, як вона це робить.
I want TikTok to continue. I don't want the People's Republic of China controlling the data, the access to the data, and manipulating the data that they are doing.
Це загроза нашій національній безпеці.
It is a threat to our national security.
Спікер Палати представників Майк Джонсон назвав законопроєкт важливим двопартійним заходом, спрямованим на боротьбу з Китаєм, найбільшим геополітичним противником США.
House Speaker Mike Johnson calls the bill an important bipartisan measure to take on China, the U.S.'s largest geopolitical foe. The bill will likely need at least 60 senators' approval to make it to Biden's desk.
Дехто вважає, що до законопроєкту треба внести зміни.
Propaganda. Some suggest changes are needed if the bill passes in the House.
Ви можете ліквідувати TikTok, але завтра вони зареєструють TokTik.
You could eliminate TikTok, but they could open it up tomorrow, TokTik, whatever they want to call it, and do the same thing.
Як би вони його не називали, вони робитимуть те саме. Колишній президент Трамп заявив у вівторок у програмі CNBC, що TikTok, на його думку, становить загрозу національній безпеці.
Former President Trump told CNBC Squawk Box on Tuesday he believes TikTok is a threat to national security, but that a ban would impact young people and could benefit Facebook and its influence in elections.
Але заборона вплине на молодь та може принести користь Фейсбуку та його впливу на вибори.
Trump moved to ban TikTok and WeChat through an executive order while in office, but courts blocked the action after TikTok sued, on grounds that a ban would violate free expression and due process rights through an executive order while in office.
Трамп заборонив TikTok та WeChat, коли був президентом. Однак соцмережа подала до суду та заблокувала це рішення, пославшись на те, що заборона порушить право на свободу слова та належну правову процедуру.
But courts blocked the action after TikTok sued, on grounds that a ban would violate free expression and due process rights.
Байден заборонив TikTok на федеральних пристроях приблизно для 4 мільйонів держслужбовців у 2022 році.
Biden banned TikTok on federal devices for around 4 million employees in 2022.
ФБР і Федеральна комісія зв'язку попереджають, що власник TikTok, компанія ByteDance, може передавати китайській владі дані користувачів, історію переглядів, місце перебування та біометричні дані.
Both the FBI and Federal Communications Commission warned TikTok owner ByteDance can share user data, like browsing history, location, and biometrics with the Chinese regime.